Друзі, всім привіт! Вітаю в Україні! Всім сонця і добра в душі і серці. Пам'ятаєте, нещодавно я вам показувала відео про кімнатні лотоси, а сьогодні я ржу сама із себе. Ох і попалася я. Шкода, що не я одна, багато людей. Аферизм шагає по Україні. У кожній ситуації, я вважаю, треба шукати позитив. Мене всі живі? Живі. Сонце світить? Світить. У випадку цієї афери з кімнатним лотосом під ім'ям Містерія я знаходжу позитив. Добре, що це не дерева. Бо я бачила у багатьох дівчат та навіть у своєї колежанки, як вона виписувала дерева екзотичних рослин. А виростало казна що. Ну, точно не те, що вони виписували. А в мене лише цибулинки. Відкривала всі пакетики, то ті рослинки, ну, знаєте, в такому занедбаному стані. Якби була жива моя матуся, яка займалася дачею, і в неї зростало велетенська купа різних і цибулькових рослин, і таких, то вона б сказала: викинь і забудь. Але ж ні, я ж вперта. Я почистила їх майже до зерняток, замочила у розчині Максиму, тримаю вже півгодини. Ось такі в мене получилися цибулинки. Ну, кажу ж, якби по-доброму викинути їх та й забути. Але ж цікавість розпирає. Я зачистила лише оці шкуринки, які підгнили, деякі вкрилися вже пліснявою. Ну, отут попки, де зростають корінці, я не чіпала. Як бачите, вони пропиталися Максимом. Ну, подивимось, що буде. Поки цибулиння моє сохне, давайте вам покажу оцього чолов'ягу. Чіполіно я його називаю. Пам'ятаєте, я показувала вам, що по прикладу пані Людмилки я придбала ось такого чоловічка у Аврорі з насіннячком і з вермікулітом. Вермікуліт засипала сюди, оцей типу горщик, посіяла он те насіннячко трави, і ось воно вже зійшло. Думаю, що настав час його вже і підрізати. Шкода, що в мене немає ані попугайчиків, ані котиків, то прийдеться викинути. А так, Класно виглядає, правда? Вам подобається? Я нещодавно заходила е, у Аврору, там з'явилися, ну, типу таких чоловічків, тільки лежачі. Ну, ті мені не сподобались. Ранку ходила по воду, принесла двадцять літрів води для поливу орхідей і зайшла у садову крамницю, купила ось ці одноразові горщики, стаканчики для розсади. Тут отворів немає, до речі, і отвори я робити не хочу. Саме тому я на дно розташувала керамзит для втяжеління і такий багатецький слой пенопласту, щоб зайва волога стікала туди. Спеціально не робила отворів, бо знаю себе, я не встигаю нічого поливати, то мої цибулі можуть і висохнути. Ось бачите, вже, вже вони готові, чекають, коли підсохнуть цибулини. А ще у садовій крамниці придбала ось цього препарату. Хтось із вас користувався? Ні, я вперше купила два пакетики, хочу спробувати підживити свої орхідейки. Тут пишуть, що діюча речовина екстракт морських водоростей і стиляж та екстракт стиляжу. Що таке екстракт стиляжу, ну, я не знаю. Ой, використовують його, так, позитивно впливає на якість ґрунту, на підвищення засвоєння рослинами поживних речовин із ґрунту. В общем, багато чого пишуть. п'ятнадцять мілілітрів на п'ять літрів води. Ну, я буду розводити на десять. Виробник Австрія. Ага, і клас безпеки четвертий. Це саме те, що мені потрібно. Ще тут пишуть, що можна і оприскувати, і поливати. Це для мене дуже важливо, бо у зимовий період я не оприскую своїх рослин, бо температура вища, ніж двадцять градусів не підіймається, а взагалі на підвіконнях п'ятнадцять-шістнадцять тримається. Тож я нікого не оприскую, лише поливаю. Скільки він вартує, я точно вам не скажу. сорок-сорок п'ять або п'ятдесят гривень, ну, близько того. Бо окрім нього, це ж купляла стаканчики. Ну, ці стаканчики по три гривні, це я точно пам'ятаю, бо обирала найдешевші. І ще я купила оцю, оцей субстрат, субстрат пінія для орхідей. Ну, для черевичків він підходить. Він досить вологоємкий. Для фаленопсисів, ну, я не застосовую, бо це треба вміти поливати у такому ґрунті. Цей ґрунт чимось схожий, ну, як, як про мене, він чимось схожий на той ґрунт, в яких ми купуємо а, орхідеї.
До речі, що хочу зауважити, що щось він сильно здорожчав. І ще по осені він стоїв дешевше, а зараз вже оце три літри сто вісімдесят гривень. Ну, знаєте, якось дороговато. Треба подивитися, скільки стоїть пінія і орхіата у чистому вигляді у мішках. А тут, виходить, шістдесят гривень, ну, за, я б сказала, сколотину. Ну, як на мій погляд, дороговато, але купила. Такий має вигляд цей субстрат. Ну, як ви можете бачити, то ну, багато стружки кокосової. Ну, і як мені здається, дуже багато оцих пліснявілих грибів, бачите, то, ну, я думаю, що після посадки в такий ґрунт треба проливати орхідею в першу чергу фунгіцидом або, або чимось, знаєте, типа триходерми, фітодоктору чи чогось такого. Хоча, ну, виробник пише так: субстрат для орхідеї пінія, спеціальний мікс, виготовлений з кори середземноморської сосни пінії та кокосових чіпсів. Ну, як на мій погляд, знаєте, а ні, тут іще щось додано. Ага, і додані мікроелементи. Додавання мікроелементів всі виробники своїх, своєї продукції пишуть, що вони там щось додають. Але на заборі можна писати багато чого, я не впевнена, що тут хтось щось додавав. Але саме цей ґрунт, зважаючи на те, що, ну, так добре придивитися, тут один до одного кокосові чіпси і кора. Ну, кора справді пінії. Ну, от я дивлюся, то вона дуже схожа на кору пінії. То от як для черевичків, ну це такий досить вологоємкий ґрунт, то от як для черевичків, і якщо хтось вміє вирощувати у вологоємкому субстраті орхідеї, то він, ну, можна сказати, і нічого, якби тільки не ось ця пліснява. Ну, схоже на те, просто знаєте, що ну, ґрунт був вологий, довго лежав і ну, то селилася ось така пліснява. Це, звісно, не добре, але перебрати її всю, все рівно десь, десь спори цієї пліснявої, ну, залишаться на інших скоринках. Тож, ну, я так думаю, що треба після пересадки обробляти фунгіцидом. Цю кору продають у місцевій крамниці, саме тому я її купила. Якби, якби мені став, стало питання виписати її поштою і сплатити ще поштові Збори, то, ну, однозначно я б цю кору не брала. Ага. Ну, ось так. Получилася в мене висадка посадкового матеріалу. Чесно скажу, поняття не маю, як висаджувати цибуль... цибулькові рослини. Та й взагалі я ніколи навіть не сіяла квітів. Тож, як бачите, я просто встромила оці цибулинки і їхні маківки он так стибарчать зверху. Не знаю, чи треба їх закопувати, чи так залишити. Ну, одним словом, я вирішила посадити саме так, ну, щоб побачити, чи буде щось вилазити, якісь листи, чи хоч що-небудь буде вилазити, чи ні. А може в подальшому я там чимсь і присиплю, ну, і ще якоюсь землею присиплю, а поки що, ну, ось так розташувала. Подивимось, головне запам'ятати, що сьогодні сімнадцяте лютого. Що буде з ними через тиждень? Не поливаю, бо вони напитані Максимом, напитані, земелька суха, нехай іще добряче підсихають, щоб в землі не згнили. На цьому у мене все. Бажаю всім лише позитивних моментів в житті, не засмучуватись із-за ось таких, отаких аферистів. Усьому шукати позитив. А як вже хтось потрапив ось таку халепу, як я, то посміхніться, підніміть вище носа і крокуємо по життю далі. З посмішкою і з позитивом. Всім пока, до нових зустрічей!